Доброго вечора. Всім бажаю Божого захисту, Божої милості і благодаті. Бережи вас Господь. Хотіла зачитати у проповіді пастор декілька разів читав це місце, і мені прийшло до вподоби, захотіла вам зачитати, також з вами поділитися. До чужого ярма не впрягайтеся з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода в Христа з Біліяром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтеся нечистого, і я вас прийму, і буду я вам за Отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очистьмо себе від усякої нечисти, нечисте тіло та духа, і творімо святиню у Божім страху. Амінь.